Від... Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І наша влада прийняла рішення заборонити збірним України участь у змаганнях, де будуть представлені атлети Росії та Білорусі. Давайте подивимося, це йшло зверху. Це навіщо? Було... От, на... Ну, що вони хочуть мені сказати? Це якісь маніпуляції тут. Тут якісь маніпуляції. Зараз ми подивимося. Ми ж знаємо, що у нас <clears throat> а, русські, вони завжди, завжди, вони завжди всі, а, як би це сказати, всі спортивні змагання повинні на Росія, повинна, ну, Білорусія не відстала. <clears throat> А ми знаємо, що у нас при владі дуже багато проросійських, вони нікуди не ділися. Те, що Баканова нема, це не значить і того, як його там... Гаразд. Так, давайте будемо дивитися. І так, чи було це правильним рішення, так чи ні? п'ятдесят на п'ятдесят. Не, не зовсім. Не зовсім. Не зовсім. Це було, знаєте як, да? Не дуже. Е, дивіться. Е, Паж жезлів, він говорить про незрілість. Незріле, непрофесійне. Паж не може бути професійною людиною. Тобто прийняв рішення незріла, непрофесійна людина. Ось як я вам скажу. І це було недобре, неправильне рішення. Ось якось так. Чи буде рішення змінене? Чи поміняють це рішення? Чи так і залишиться? Отут бабка надвоє гадала. Тут таємниця. Ніхто не хоче цим займатися, виглядає. Виглядає. Ну тут у нас вийшла карта світу. Чи дозволять нашим виїхати на змагання? А, дивіться, як я це бачу. Ну, ця карта може сказати проснуться. А, дивіться, щоб наші їхали туди на змагання, тут е, випали дві карти грошові. Королева монет, тобто і король монет. Це говорить про те, що великі гроші треба дати. Туди треба інвестувати. Давай туди, давайте туди запитаємо. Було це прийнято через те, що не вистачає у нас в бюджеті? Було це рішення через це прийняте?
Так. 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 Через це, бачите? У нас немає бюджету, нехай не їдуть. Але, бачите, ось ця карта говорить, що можуть рішення передивитися. Ще можуть передивитися, можуть ще дозволити. Можливо, якесь одне змагання не дозволять, а можливо, ще дозволять, розумієте? Можливо, ще є час. Можливо, передивляться, прокинуться. Тому що, ви розумієте, давайте зараз запитаємо і, і, по-інакшому трошечки. <clears throat> Якщо українці, чи, чи... Ой... І так, щось у мене карти сьогодні скачуть, я не знаю. Всі розклади так роблю. Я сама якось трошки. І так, помаліше. Я кудись спішу, хочу швидко вам зробити, щоб ви ще щось подивилися сьогодні. І так, що це воно мені хоче показати? І так, давайте дивимося. Якщо, що дає Україні, самій державі, українцям, якщо наші їдуть і, наприклад, виграють, просто приймають, наприклад, тільки участь. Що дає це для України? Бачите? Ось, про нас говорять. Ми не просто, це і задоволення для нас. Це ось, ви знаєте, дивіться, це дуже багато нам дає. Ось з цих карт я можу судити, що, по-перше, і для нас, це про нас говорять не тільки як про війну, а як і про змагання. Тобто, що українці мають інші таланти, не тільки воювати, так? Ось. Це якось додає нам енергії боротися далі. І надалі ось енергію додає нам, в першу чергу, Україні, нам. Тобто, ось, а особливо, якщо перемоги. Розумієте, це нам додає. Тобто, якраз дуже. Давайте запитаємо інакше. Було це спеціально прийняте рішення? Тому що гроші грошима, знайти можна спонсорів десь з-за кордону. А що ця карта хотіла нам сказати? Ну, що це таке? Ну, що це таке? Люблю я вас, мої карточки. Я їх давно не брала, і вони з радості, що я їх сьогодні взяла, а, а вони просто, знаєте, якість не дуже, я подивилася, вони а, псуються дуже. Я хотіла їх, але потім думаю, куплю нові. І вони, бачите, бачите, куплю нові. От вони точно кажуть мені: Ірина, купи нові. Як ми це, дай нас у роботу. Ми хочемо працювати. Все, я буду з вами працювати, тільки сидіть тихо. І так, ем, Було це спеціально, щоб нас не виставляти. Бо гроші, гроші грошима – це одна з проблем, розумієте? А ще й грошей немає. Ось. Але, можливо, Росія, у нас же ж є люди, які сидять у нас при владі. Ось, а Росія повлияла, щоб наших не пускали. Ну, карта каже, що так. Так. Так, щоб наші не попривозили е, перемоги. Це маленькі перемоги для України. Так, це не є золоті медалі щось, але бачите, зірковість, тобто Україну ще вище будуть піднімати. Так, це, я вважаю, були це русські. Ну, я так скажу. Е, проросійські провлад... ці люди у владі. Ось як я скажу. Люди, які приближені до влади, люди, які не штовхають Україну, Україну до прогресу, а навпаки, щоб Україна не процвітала і тому подібне. Гаразд, не буду розсуждати тут багато конкретно. Росія не зовсім задіяна конкретно, так, але має свої, як би це сказати, ем, ну, щупальці. Там теж є. Вірніше, там, знаєте як, не напряму, а проросійські люди, які ще є при владі. Ось так. Це для того, щоб ми сиділи тихо. Ну, ніби, як знаєте, трохи таке враження, ніби покарати наших. За що? За що? Україна покарана війною. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за такі чудові запитання. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.